Всім, хто зайшов до мене на канал, тільки гарного дня! Сьогодні я вирішила приготувати гороховий суп. Знаєте, ми вже з вами і пекли, і жарили, і робили салати. Кому цікаво, зайдіть на канал, ви там все побачите. І бажано підписатися на канал. А сьогодні я вирішила просто приготувати гороховий суп. Тому у нас сьогодні гороховий суп. Кому цікаво, подивіться, захочете, приготуєте. Я точно знаю, що виходить дуже смачний суп. Тому у нас сьогодні гороховий суп. Для приготування нам буде потрібний сам горох. Ось як бачите, він у мене такий, ви можете взяти, який у вас є. Але перед цим, перед тим, як ви маєте приготувати, ви його помийте і залийте холодною водою годин на три. Нам буде потрібна цибуля, картопля, морква, м'ясо. В даному випадку, ось як бачите, в мене воно куряче. У вас може бути будь-яке, яке вам подобається, яке у вас є. Зелень, сіль, приправа, чорний молотий перчик і лавровий листочок. Ось із таких інгредієнтів ми будемо з вами готувати супчик наш. В саму першу чергу, що нам потрібно? Нам потрібно, ось я взяла кастрюлю, висипаю сюди ось м'ясо, заливаю водою і проварюю. Той, хто підписаний у мене на каналі, знає, що будь-який я борщ, суп або там що варю, я обов'язково перед цим м'ясо проварюю. Тому зараз я набираю воду і ставлю на вогонь. Ось як бачите, я поставила вже наше м'ясо в кастрюльки на вогонь. Зробила ось, як бачите, середній вогонь. Як тільки воно у нас закипить, ми його виключаємо, промиваємо і потім вже будемо ложити у нашу кастрюлю, в якій ми будемо варити суп. А я ось зараз взяла кастрюлю, в якій я буду варити суп наш. Беру горох. Зараз я з нього зілью оцю воду, висипаю в кастрюлю горох, набираю воду і буду ставити на вогонь. Поміняла я, як бачите, місцями м'ясо туди поставила, а тут ось у мене горошок в кастрюлі і три з половиною літра води. Справа в тому, що ось, як бачите, скільки в кастрюлі, тому що ще у нас буде картопля, морква, і у нас водичка трошечки підніметься в кастрюлі, тому ось скільки води. Ви можете брати інгредієнтів менше, в залежності від того, в кого яка сім'я. Я під відео напишу інгредієнти, скільки я витрачу, а ви будете дивитися вже самі, скільки кому потрібно. А ми зараз з вами поріжемо цибулю. Ми її поріжемо всю одинаково, так як на зажарку. Буде трошки у нас на зажарку, а трошки ми зараз положимо до кастрюлі.
Ось так нарізаєте цибулю. Поки ми з вами нарізали цибульку, ось м'яско наше закипіло. Бачите, якщо його не проварювати, ось скільки в ньому там такого навару. Тому зараз я м'ясо промию і положу ось сюди до нашого горошка. М'яско я ось так, бачите, вже помила. І ось так ми його ложимо до нашого ось горошка. Нехай воно у нас закипає. І хвилиночок десять ось так просто покипить. Все. Закриваємо кришкою і доводимо до кипіння. І як тільки воно у вас закипіло, ми його проварюємо десять хвилин. А ми зараз з вами займемося морквою. Зараз ми натремо моркви на зажарку. Ось такий кусочок нам хватить. І ось на такі крупні тюрочки нам треба її натерти. Морква для зажарки вже у нас натерта. І зараз ось цей кусочок, який у нас залишився, ми з вами поріжемо. Ось так, щоб у нас кусочки гарненькі були, на сам супчик. Я завжди кажу і роблю, щоб наш суп був не тільки смачний, а й гарно виглядав. Тому я ось з такими хвильками поріжу. Якщо у вас немає такого ножа, ви ріжте самим звичайним ножом, який ось, ось таким, <laughs> який у вас є. Ось бачите, ось такі виходять гарненькі ось такі кусочки. І ось так ми нарізаємо нашу моркву. Порізала я, ось як бачите, моркву, кусочок наш. І зараз так само я буду різати картоплю. Ось такі кусочки виходять. Ой! І ложимо до миски.
Все, картопля теж у нас вже порізана. Поки ми з вами нарізали, ось у нас вже закипіла ось в каструлі водичка з горохом і з м'ясом. І ось бачите, від гороху у нас ось така, такий є навар. Тому зараз нам треба його прибрати. Ось так акуратно беремо і знімаємо цю піну оцю. І ще, коли ви маєте варити горох, робіть невеликий вогонь, тому що якщо ви прозіваєте, коли він у вас закипить, то він у вас просто може збігти з кастрюлі. Кришку закриваєте не повністю і робите середній вогник. І обов'язково треба подивлятися, коли він має закипіти. Ось так ми зібрали. Закриваємо ось так кришкою. І так він у нас має кипіти десять хвилин. Супчик наш кипить, а ми з вами зараз, щоб не тратити часу, ось поріжемо зелень. Все підготуємо і потім нам буде так швидше. Все, зелень теж порізали. І так, пройшло у нас уже десять хвилин. І зараз ми будемо заправляти наш супчик. Сюди ложимо картоплю. Тільки обережно, тому що, щоб не опектися. Картоплю положили. Ложимо сюди моркву, лаврові листочки, приправа і чорний молотий перчик сюди. І сюди ось так ложимо цибульку. Ось скільки хватить, а це у нас буде для зажарки. І поки що ми не солимо. Накриваємо ось так не повністю кришкою і нехай воно у нас кипить. З моменту, ось зараз воно у нас закипить, і з моменту закипання теж варимо десять хвилин. А ми з вами тим часом піджаримо зажарку.
У нас виключили електрику, тому трошки буде темніше, ну нічого. Прогріваємо зараз сковороду. Сковорода вже у нас прогрілася, і я завжди ложу зразу. Ось так з одної сторони ложу моркву, а з цієї сторони положимо цибулю. І воно у нас буде жаритися все разом. І починаємо жарити зажарку. Жаримо і періодично помішуємо. Тим часом у нас закипів супчик. І зараз, ось бачите, я теж зберу з нього ось цей навар. Це навар від гороху. Тут нікуди не дінеться. Ось так акуратненько берете і ось так збираєте. Його можна і не збирати. Ну, не знаю, я завжди збираю. Мені не подобається. Хоч воно увариться і може усісти, але справа в тому, що я люблю, коли чистий суп. Ось так зібрали. Все. Закриваємо. І нехай він у нас кипить. Зараз помішаємо зажарку нашу. Поки що ось так жаримо. Морква на одній стороні сама собі жариться, а цибулька ось тут жариться. Поки що не перемішуємо. Ось такий, як бачите, наш чистенький буде супчик. Ось до такого стану, ось як бачите, піджарилась у нас цибуля і морква. І тепер ми їх ось так перемішуємо вже разом жаримо. Ось так, нехай воно вже в нас жариться. А нам з вами потрібно зараз посолити уже супчик. Солите до смаку, кому як подобається. М-м. Ще трошки добавлю. Ой, так смачно. А ну, зараз попробую. М-м. Смакота. Все, нехай вариться. Зажарку помішаємо.
Вогонь під зажаркою середній. Зараз вона ось так піджариться, я трошки вогонь убавлю, щоб вона у нас була золотистого кольору цибулька. Ось так зараз трошки уменшимо. І ось так будемо жарити далі. Ось до такого стану ми піджарюємо нашу зажарку. Виключаємо вогонь і ось так залишаємо, і вона у нас буде ще доходити. Супчик наш вариться. Ще хвилиночок п'ять він має у нас поваритися. Пройшло у нас п'ять хвилин. Зараз я хочу попробувати і картошечку нашу, і горошек. Горошек уже практично готовий. І картошка. Тому, що ми робимо? У наш супчик ми зараз додаємо зажарку. Ось так, чи вам там видно? Ой, якось так <laughs> не видно, мабуть. Ось так. Помішаємо. Хоч і день трошки збільшився, але все рівно стає вже не видно. Ось так прикриваємо кришкою. І ще хвилиночок три у нас воно має покипіти. Пройшло три хвилинки. Ось так, дивіться, виглядає наш супчик. Зараз ми сюди додаємо зелень. Ось так перемішуємо. І буквально хвилиночку ще ось так нехай у нас наша зелень прокипить. Пройшла хвилинка, і ось дивіться, яка в нас вийшла смакота. Ви тільки гляньте. Виключаємо вогонь, накриваємо наш супчик кришечкою. І ось так нехай він у нас ще хвилиночок три постоїть. Ось така, дивіться, вийшла у нас з вами смакота.
Ви тільки гляньте. А смак просто неперевершений, я вам не можу передати. Супчик приготувала, вийшов дуже смачний. У нас зараз уже вечір, будемо вечерять. Приготуйте і ви, якщо вам сподобався рецепт. Заходьте до мене на канал, там дуже багато чого цікавого, подивитеся, може, який із рецептів вам сподобається і ви щось смачненьке приготуєте. На сьогодні в мене все. Всім мирних днів, мирних ночей і щоб у всіх все було тільки добре.